В мене таке відчуття, що крім Астон Вілли просто не існує більше команд. 9-го Астон Вілла, 12-го та 16-го, без права на перенесення. І якщо в цілому за перемогу в Лізі Європи ми можемо поборотись, то в чемпіонаті з 9-ї позиції залізти в топ-4 майже неможливо. 11 балів десь треба брати. При тому, що там залишилось раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 турів. Коротше, єдиний шанс для нас на наступний сезон зайти в Лігу Чемпіонів — це забрати зараз Лігу Європи. Тільки спочатку треба якось прибрати Астон Віллу. Ну, в будь-якому випадку, зі свого боку, я їх також буду намагатись здивувати. Із легенд нас в основі вийде тільки Депай. Думаю, що Поль Погба з'явиться пізніше.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, ти король.
Ну, коли команди з одного чемпіонату зустрічаються на такій стадії Єврокубків, це завжди цікаво. Ці матчі набирають нового якогось вайбу. І градус, як правило, в таких поєдинках, він значно завищений. Ще грає Карвахаль, Мален. Ну що, з центра поля починає Мемфіс Депай. Поїхали. 1/4. Вилітати з цієї стадії я не збираюсь. Забігай, забігай, забігай. Та ну-ну-ну-ну-ну. В цілому ідея була непогана, але от з передачею якось взагалі погано. Я вже знаю, я вже готуюсь, Хартман підстрахував. Подача з кута. А чо ж? Чо ж ти не вийшов? Восьмий номер! Восьмий номер! Спочатку заблокували голкіпера, потім дали нападнику добити. Буквально з першої же атаки ми вже... Ну знову, ну до Хадсона Одої. Кіпер, кіпер, кіпер! Селс, молодець. Погано, що не було ніякого матчу, щоб я зміг нормально розклікатись. Вперед на Мемфіса Депая, Мемфіс! Заходить штрафний майданчик! Прострілом! Ну, це атака. Це була атака. Ну, знову ж таки закінчується атака ударом. Санчо. Накритий. Я ну в захисті мені прям дуже складно.
Володя, дурний, блядь.
Що це було? У Хартмана дуже багато провалів. Взагалі той фланг сьогодні... Скільки ми відіграли? Майже весь перший тайм, ну, погано. Після першого тайму ми програємо з рахунком 1-0. Це перший поєдинок 1/4 Ліги Європи. Не можу я сказати, що дуже обережна гра від обох команд, але якось і вперед вони не дуже то намагаються йти. Хорошо. Є. Яка передача! Та що ж таке, вони одразу накривають. Боже мій, центр поля, де ж там? Де він? Де він? Йоп твою. На тоненького вже віддаєш, намагаєшся розкатувати, щоб було 100% впевнено. Ніхіра. Ніколи 100% не буде. Хартман, захавай його, молодчі.
Та ні-ні-ні-ні, там Рюдігер, там Рюдігер. О, продавили Рюдігера, все ж таки можемо. Зробимо ось таку подачу, можливо, хтось відгукнеться. Да ну! Він піднімався і прямо в нього м'яч влучає. Кіпер забрав. Я, блядь, пацани, я знав. Це нічим, блядь, нормальним, сука, не закінчиться. По центру, дивіться, блядь. А я по центру не буду. Погба. Калімеда. Другий гол повністю на мені. От я віддавав цю передачу в центр, і я відчував, що вона не пройде, вона в житті не пролізе. Все одно ж думаю, ні, от через центр мені треба. От треба мені через центр. Там закрити! Тюрам! Хорош, 73-я хвилина, повертаємо інтригу ще в перший поєдинок. От тому ми в чемпіонаті на 9-й позиції. Граємо, граємо, а потім... І все, до побачення. Погнав! Та ну це прям... Ну що ж, залишимо цю справу на матч відповідь. Хоча 2-1. Ну, в будь-якому випадку дуже добре, що ми змогли все ж таки забити. Якби не забили, то... Я навіть не знаю. Отже, друзі, після перших поєдинків Nottingham Forest поступається на виїзді Астон Віллі 1-2. Манчестер Юнайтед без шансів програє Штутгарту 3-0. Фенербахче Селтік 0-0, Ніца Мальме 0-0. Ну, інтрига присутня в кожному матчі, і навіть от в поєдинку Манчестер Юнайтед Штутгарт. Я впевнений, що інтрига тут також буде. Ну, зараз було б логічно нам випустити абсолютно другий склад. Дати 6 днів нормального відпочинку моєму основному складу. Мені просто цікаво, що ж там Астон Вілла випустить на цей поєдинок. Отже, на гру в чемпіонаті проти Астон Вілли у мене виходить лише один гравець основного складу. Це Тюрам. От плюс такої трьохігрової серії проти Астон Вілли, так це те, що ми будемо два матчі з трьох проводити в себе вдома. Так, ну я бачу, що вони дуже сильно не розбавляли склад. Та Роджерс абсолютно той самий склад, який грав в попередньому поєдинку. Вони дуже не запарювались. Зіна хорош. І втрата. Зіна, Алекс. Знову Зінченко. І знову втрата від Зінченка. Ну, молодець. Пускаємо. Савона. Кутовий. Подає Зіна. Зінченко навіс! Хорош! Міленкович! Як ви бачите, не дарма він залишився в основному складі. Ну що ж, друзі, поїхали. 1-0, 21 хвилина.
Ну. Ні! Братан, не тримайся за ногу! Я сподіваюся, що то було акторська майстерність, не більше. Запускаємо, наче не було, наче не було. Було. Мацен. Роджерс. Хорош. Ну що ж робити, якщо зараз мій неосновний склад зіграє краще за Астон Віллу, ніж основний, тоді що? На матч відповідь випускати не основу? Тоді моя неоснова стане основою. Небезпечно біля наших воріт. Після першого тайму ми перемагаємо з рахунком 1-0. Плюс-мінус така сама картина була в попередній грі проти Астон Вілли. Тільки там дзеркально все було протилежно. Але в будь-якому випадку зупинятись ми не будемо. Нам треба забивати, нам треба виматувати наших опонентів. Туди. Та як? Ліндельоф! Ти звідки взявся? До речі, Ліндельоф не грає. А, боже, як він тут мене прибрав. Просто розхитав корпусом. Побіг! Калімедо! Калімедо! Калімедо, братан! Таких моментів може не бути навіть в трьох поєдинках. А, чувак, забивай і все. Заспокою ігру. 2-0. Це прям було б дуже комфортно. Є. Сильний удар! Ну знову ж таки, ну що ж вони все доблочать? Тюрамін взагалі не втомлюється. Хай Гібс Вайт виходить. Зіни хай Хартман. Все ж таки, я думаю, що краще нехай Зіна почне матч відповідь. Замикай! Ну що ж таке? Ну що ж тобі не вистачає? Браво, Міленкович. Я не знаю, як ще треба видавати. Подача з кутового можна пробити повз. Тілеманс. Там офсайд був. Ти, блядь! Ну що мені сказати? Закрити. Хорош. Ну. Карвахаль, так може все? Може він вже награвся? Виграй. Окей, в другому матчі з трьох ми перемагаємо, але цей поєдинок абсолютно не має ніякої ваги в нашій серії Ліги Європи. Так, добре, що в чемпіонаті плюс 3 бали, але найважливіший поєдинок буде далі. І от після 31 зіграного туру в нас 49 набраних балів, при тому, що всі інші команди зіграли по 32 тури. Топ-4 це 58 балів. Треба набрати 9 балів. Нехай наступному турі ми здобуваємо перемогу. 6 балів. На правах реклами хочу вам порекомендувати свій аукціон телеграм-канал. Крім того, що там регулярно проходять конкурси, так ще є можливість урвати футбольну джерсі за дуже приємну ціну. Всі футболки з мого власного instashop, посилання також залишу в описі.
На матч відповідь в Лізі Європи я роблю невеликі заміни. Під нападником у нас зіграє Поль Погба, зліва в захисті вийде Зінченко. Непогано ці хлопці себе проявили в попередньому матчі, я думаю, що вони варті того, щоб вийти в основному складі. Ну що ж, друзі, з центра поля починає Мемфіс Депай. Поїхали! На відміну від наших опонентів, ми балансували своїми футболістами. Робили заміни. Випускали резерв. І що найцікавіше, моя резервна команда якраз таки змогла здолати цю Астон Віллу. Красунчик! Просто красунчик! Карвахаль головою виграє в мого нападника. Браво! Браво! Яка бездоганна атака на межі офсайду. Перший пас і далі все як по нотам. Швидкий гол, я вам скажу, це приємний бонус для початку поєдинка. Просто не дати віддати пас. Просто не дати віддати пас. Хлопці, ну я ж вам кажу, просто не дати віддати передачу. Ну як же він катає? Як же він так нас катає, а? Ну диви, бля, сам возить. Хорош Ндоє! Ну ні. Обережно. Ух, які передачі, як же вони загострюють.
Nope.
Ай, ну смішно. Все, заспокоїмось. Куди попало? Ну не можемо розвернутись, за спини віддати. Які ж напружені атаки знову Зіна! Перший, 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 кіпер. Кіпер забрав. Забереш? Все в нас буде топ. Побіг, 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 побіг! Слон. Поки він ногу свою затягне. Ой, Аїна, ой, Аїна. Не зможемо все одно втекти в свою атаку. Рюдігер. У нас все відкладається на другий тайм. Після перших 45 хвилин в нас мінімальна перевага 1-0. Але це не все. По сумі двох матчів 2-2. Ну що ж, готуємось до другого тайму. Зіна, накрий цього Малена, тільки без фола. Да, ну, шатають, шатають потужно. Центр поля. Погнав Алекс. Що ж погнав Алекс? Що ж погнав Алекс? Ой боже, як же вони не бігають. Накрити. Це неможливо. Аква. Ну що це, блядь, за Ну куди ці паси? Це, блядь, що таке було? Треба щось видумувати. Поки нас не закрили. Хайде, хайде, хайде. Забрав! Браво. Ось для чого. Ти, сука, втратив, блядь. Вони пізда як грають.
Ох, як вони грають. Да. Без шансів. Ну як, шанси були, як без шансів. Просто ми слабіші. По факту, Астон Вілла нас розмазала. А ти ж, блядь, ну що розмазала? Ну от так просто, от так вийшло. Рюдігер, Карвахаль у них дуже сильно зарішали. Ну і плюс напад. Напад там потужний. Отже, далі проходить Астон Вілла, Штутгарт, Фенербахче та Ніца. Ну, я думаю, Астон Вілла і забере цей турнір. Ну а ми, в свою чергу, зараз кинемо всі сили, щоб потрапити в топ-4. Хоча це точно буде неабияк складно. І спробували ми почати набирати бали в матчі проти Бернлі. І спочатку все в нас виходило досить таки непогано. Але вже через 5 хвилин, на жаль, рахунок став 1-1. Що Зінченко не встиг, що опорник не підстрахував. По грі ми були куди цікавіші. Все більше намагалися атакувати через фланги, доставляти м'яч в центр, щоб там хтось замикав. Але, на жаль, в цьому поєдинку в нас тільки один бал. В наступному матчі ми зустрічались проти Тоттенхему. І що найцікавіше, саме наша команда повела в рахунку. Два кутових, дві подачі і рахунок 2-0. Але все ж під кінець першого тайму ми пропустили. Фофана був перший на добиванні, рахунок 2-1. За 15 хвилин до кінця поєдинку, на превеликий жаль, ми пропускаємо. Але за 5 хвилин до кінця той же Тюрам в потрібний час в потрібному місці. Хороша бойова перемога з рахунком 3-2. І от вже для того, щоб наздогнати Челсі, нам треба набрати 5 балів. В цьому місяці гра проти Сандерленду, і в наступному Челсі, Ньюкасл, Манчестер Юнайтед та Борнмут. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був play Jackson. На все добре.
Осінь, слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.